Зустріч із адвокаткою відбулась у Вінниці в межах міського проєкту «Профорієнтація для підлітків». Його мета – допомогти юнакам і дівчатам визначитися з майбутньою професією через спілкування з експертами, екскурсії на підприємства, тематичні тренінги та відкриті діалоги. Це вже сьома зустріч в межах проєкту. Напередодні учасники спілкувалися з лікарями та підприємцями.
Юнаки та дівчата, які цього року планують вступати у вищі навчальні заклади, мали нагоду поспілкуватися із адвокаткою Наталією Калачик в рамках міського проєкту «Профорієнтація для підлітків». Наталя поділилася своїм досвідом, розповіла про шлях в юридичній кар'єрі, типові завдання правозахисника та реальні кейси з практики.
Саме молодь я хочу закликати вірити своєму серцю, напевно, вірити своєму поклику, бути відповідальними в будь-якому випадку. Для того, щоб бути успішним, потрібно мати знання. Нехай кожен обирає той напрямок, який кому подобається. Якщо ми говоримо про юридичну сферу, так, це більш гуманітарні науки.
Зустріч була у форматі відкритого діалогу. Учасники ставили багато питань про права людини, роботу в суді та особисті якості, які важливі в цій професії. Проєкт «Профорієнтація для підлітків» стартував кілька місяців тому. Вже вдалося провести сім зустрічей із фахівцями різних спеціальностей.
Навчальний рік, ви знаєте, наближається до завершення. В принципі, у школах він вже прозвучали останні дзвоники. І багато ось таких десятий, одинадцятий клас випускників, можливо, навіть і не знають повною мірою, які організації, підприємства у нас діючі, а в нас їх досить багато з потужними виробничими процесами. І ми вирішили на них в більшості орієнтуємося.
Ми хотіли показати ту чи іншу професію зсередини, не просто обгортку і назву, а, а поділитися і поспілкуватися з людьми, які в тій чи іншій сфері чогось добилися, мають власні е, компанії, мають великий досвід або успіх. І коли підліток вагається вибрати ту чи іншу професію, він має багато запитань. Тому для того, щоб поставити всі крапки там, чи дати відповідь на всі запитання, ми організуємо такі зустрічі.
До заходу долучилося близько двадцяти хлопців та дівчат.
Я підписана на Наталію Калачик в соцмережах. Мені дуже важливо було з нею познайомитись вживу, послухати її, можливо, вона дасть якісь корисні поради, і можна буде навіть в неї запитати щось про бізнес, про юридичну сферу, і дуже б хотілося почути її відповідь.
Відділ молодіжної політики Вінницької міської ради разом із Вінсмарт-центром планують організувати ще кілька подібних профорієнтаційних заходів, аби підлітки змогли познайомитися з ще ширшим спектром професій. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».